Я не чую, що воно пілінькнуло. Да? Пілінькнуло точно. Всім доброго дня, це Равликова Фазенда. Нарешті ми закінчили сезон збору урожаю. Зібрали ми вже всі щити з поля, як бачите, залишився тільки полив. Полив, думаємо, пару днів і ми його також скрутимо, заберемо. В цьому році було дуже багато в нас роботи, ми трішки не встигали, також були трішки у нас проблеми. Не могли ми зняти відео в певний час, після чого зробили пастуха. До речі, багато хто у нас під відео питають, що як пастух. Пастух себе, до речі, показав непогано. Якщо взяти, наприклад, погоду вечором, і якщо не було б дощу, то дуже гарно все працює. Також ми зробили ноу-хау, ну як ноу-хау, ми це піддивилися у Вінниці, у Майравлика, до речі, йому привіт, якщо він дивиться. Ми з ним зв'язувалися, і він підказав таку якби ідею затягнути зверху затіняючою сіткою саму сітку, равликову сітку, камерну, чотирьохкамерну, ми затягнули зверху сіткою, яка тримає равлика. Все це в нас працює. По електропастуху дійсно все класно, тобто ми не, не очікували такого навіть результату. Я думав, що це все буде закоротить, буде там коротить, ну ні, все нормально працювало. Інколи де з'єднання, тут у нас якраз підходить з'єднання, на цьому відео ви, до речі, бачили, я вам показував, ось з'єднання наше було, то там, де скрутка, то там бувало інколи пробивало. А так по питань не було. Також інше там було в нас питання, ще одне запитання на рахунок сьогоднішнього урожаю. Цей рік урожай був, як би так сказати, хужіший, чим той рік. Тому що в нас було перко не дуже хороше, перко, грубо говоря, считай, не зійшло, і в нас було дуже багато зілля. Це була прям наша основна проблема. Тому що равлик залазить на верхівку зілини і він там сидить. Ми довго думали, що робити з цим зіллям, думали, хай воно буде собі, тобто, що все буде добре, він там в тіньку сидить, але ж нюанси були в тому, що зілля це виросло, і він заліз, і він не їв, не їв комбікорм. Комбікорм ми працюємо, робимо свій, і як показує вже другий рік наш свій комбікорм, равлика ракушка кріпка, без ніяких проблем, тобто по ракушці немає ніяких питань. Равлик виростає на нашому комбікормі, комбікормі, ми все так якби ну, довольні їм. Також на слідуючий рік, на третій рік, ми плануємо зробити теплицю і вирощувати вже свого малька.
Тому, кому буде цікаво, замовляйте з осені, вже бажано б замовити, тому що ми будемо залишати і собі, і на продаж. Кого цікаво, ціна буде договірна. Так, який електропастух ми поставили? Це звичайна стрічка, тобто не мотузка, а стрічка. Стрічка має чотири провідника. Живлення ми підвели тільки до крайніх, для того, щоб менше було е, закорочування провідників. І кріпили ми рибальською лескою. Тобто саму найтоншу леску брали, тобто, і проводили прям хвилькою, синусоїдою таку стрічку. Ось отак вона виглядає. Вона прикріплена до сітки, тобто вона тут, леска проходила через неї сюди, і отак ми чередували і проводили. Ось тут у нас з'єднання електропастуха. І з цієї сторони, якщо подивитися, то у нас ми скрутили, так, і в нас тут є ось пробито, бачите, пробивало, бо дуже погане з'єднання було електропровідника. За що ми тут трошки якби воно пробивало. А так, по суті, пастух себе дуже, дуже добре показав. На слідуючий рік, я думаю, ми його трошки вдосконалимо, може таких от два зробимо. І цей збір був дуже тяжкий, тому що дощі зашкоджували збору. Ми е, використали другу технологію збору. Постійний цей дощ заважав збору. Е, так що цей рік був дуже тяжкуватий. Ще й ціна впала на равлика. <laughs> Тому всім гарного дня. Тримайтеся. Хто хоче займатися равликами, телефонуйте. То можемо по е, навчанню надавати також послуги. Е, також, як я вже говорив, е, ми займатимемося вирощуванням малька, тому звертайтеся вже, тому що равлик буде збуватися, буде продаватися і залишатиметься тільки на маточне. Тому бажано б звернутися вже за тим, за своїм мальком. Тому всім до побачення. Все, гарного дня.